Привіт, однодумці! Ось щось зв'язала. Модель з мене така ніяка, але дуже хочу вам це показати. Покажу вам, з чого я починала, як це я в'язала. Сподіваюся, наш генеральний спонсор магазин пряжі "Анже" прийме цю роботу до конкурсу. Ну, але я планую ще прийняти участь і у іншому наступному конкурсі. Також приєднуйтесь, буде багато цікавого. Я побачила у Анже дуже класні пряжі, тому сто відсотків прийму участь. У, у опису буде посилання на телеграм-канал, там уся є інформація. Ну, перейдемо до моєї футболочки. По-перше, про пряжу. Я в'язала із ярна Азалія, сто відсотків бавовна, в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, це в ста грамах триста два, триста тридцять метрів. Дуже така приємна ниточка. Спицями можна в'язати два з половиною, три. Я в'язала на спицях два з половиною. По-перше, я що зробила? Я зробила зразочок. Я завжди роблю спочатку зразок по тому візерунку, який я запланувала в'язати, щоб розрахувати кількість петель і взагалі, як воно буде виглядати. Ці от ягідний такі, у мене є майстер-клас вже по ягідкам, але я тут також вам розповім, як я в'язала основні ці рядки. Ну, пряжа, ну, мені подобається, але я не знаю, як вона потім буде після насіння, як вона буде виглядати. Потім я вам у кінці літа розповім. Набір, набір робила звичайним, а потім побачила ось такий. Треба пров'язати ще три рядки. Ось пров'язуємо лицьовою, потім знизу витягуємо петельку. І так до кінця рядка. Я в'язала по колу, майже весь вироб у мене був, є без швов, без швів зовсім.
Тільки на плече я сплетала плече. Так, далі другий рядок. Другий рядок. А, так, я в'язала виворітній, а далі оцей, що витягувала, просто знімаю на праву спицю. Виворітня і на праву спицю. Виворітня і на праву спицю. Скільки петель у мене взагалі було? Було триста шість петель, це тридцять чотири ягідки по дев'ять петель. Далі я вам схему надам. Так, і ось так це виглядає. І наступний рядок. Зараз ми повертаємо кількість петель, яка була спочатку. Ось оця петелька, яку я піднімала, бачите? Я її першу, а далі пров'язану петельку я пров'язую лицьовою. Десь я побачила, захотіла спробувати. Не знаю, як перший раз я в'язала ось цей набор. Так, да, дві петельки разом. Ось, і я повернула кількість петель, і в мене було триста шість петель на спицях. Угу. Сама пряжа дуже приємна і легко в'яжеться. Бувають такі пряжі, що ну, важко в'язати, але а це дуже легко з нею працювати, працювати. А ось схема ягідки, які я в'язала. Я його назвала ягідки. У мене є окремий майстер-клас. А зараз я вам кратко розповім. А, значить, є парні і непарні рядки, да? А, парні рядки виворітні, коли ти в'яжеш а, поворотнім способом, але я в'яжу по колу, тому я розповім. Я просто в'язала по візерунку. От у нас виворітня, тому я пров'язувала виворітні, або за, за задню, бачите, дужку петлі, а лицьовою за передньою. Накид я вив'язувала лицьовою. Ось так ми в'язали лицьова, лицьова, лицьова і виворітні, виворітніми за задню дужку. Ось так. Далі я вам розповім, як я в'язала п'ятий ряд і тринадцятий ряд, бо ті ряди всі інші дуже легко в'язати. П'ятий ряд є особливість, ми будемо в'язати дев'ять петель разом з нахилом в правий бік. Дві пров'язуємо виворітніх, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, повертаю на ліву спицю і далі оці петельки вісім, я їх буду ось так протягувати через цю пров'язану петлю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось, дев'ята ж перша пров'язана. Повертаю на праву спицю і далі в'яжу дві виворітні і далі повторюю. Так, і зараз покажу, як в'язати тринадцятий ряд. Тут у нас буде петелька, повинна в'язати дев'ять петель разом з нахилом уліво.
Да, вони симетрично знаходяться, тому то ми з їх на, так, то у правий бік, то лівий бік. Дві виворітні. Далі я буду розгортати оці петельки. Ось бачите, як вони розташовані. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'яту пров'язую. І далі оці петельки, бачите, як через, протягую через оцю пров'язану петлю. На, бачите, на, на лівий бік. От. Ось так формуються оці ягідки. Ну, всі інші рядки, вони дуже легко в'яжуться. Або є у мене майстер-клас, я його залишу також в опису. Накид, лицьова, накид, лицьова і дві виворітні. Так, як я формувала, переходила до панчішної, бачите, в'язки. Оці дві симетрично я вив'язувала петельки, закінчувала їх. І далі пров'язувала далі рядки і убавляла, переходила до панчішної в'язки. Також по бокам я збоку убрала по одної такої стежиночки ягідок. Ось я в'язала, коли ягідку дов'язала, ось ось, да, ось цю. Раз вона переходить в одну. Ось. Ось цей рядочок я його зменшила. З цього боку і з іншого боку також я так зменшувала до талії. І так як я починала дев'ять петель, а у кінці ягідки сім петель, то у мене формувалося зменшення об'єму ширини, і вийшла така талія.
Далі я в'язала, додавала петлі, перевісила на дві пари спиць і далі в'язала вже не по колу, а поворотнім способом. Так, я зробила розрахунок, щоб вив'язати горловину і скос плеча. Ось це посередині у мене по десять петелек, а, а тут у мене по двадцять петелек. А, я буду ці десять не, не в'язати, а буду тут з короткими рядками в'язати і формувати горловину за рахунок оцих петелек двадцяти. А, а далі буду робити скос плеча. От туди. Так, давайте я покажу на схемі, як це я робила. Ось бачите, у середині у мене розрахунок здесь у, пет, у петлях, у кількості петель. Сантиметри перейшли, <laughs> всі система розрахунків у петлях. Формуємо плече і горловину. Ось це десять петельки я не пров'язую, а, а потім я буду зменшувати, буду в'язати короткі рядки. Ось, ось так я вам показую, як. От так буде, буду в'язати, да? Тут п'ять, менше на п'ять петелек, потім на дві петельки, потім по одної петельки буду зменшувати. Отут починаю зменшувати з правого і лівого боку, щоб формувати і плече. Далі, коли я дов'яжу до кінця, я буду повернусь і буду в'язати інше плече і з другого боку горловину. Ось так, таким способом. Так, далі, наступний етап я буду формувати задню частину горловини із скос плеча. Наступним етапом буду, буду соєдиняти плече, перед і зад плеча, а далі буду горловину вив'язувати по колу.
От так я її в'язала. Ну, це легко, дві разом накид. І такі дирочки. Зробити такий більш воздушний такий. І оці зубчики я формувала, в'язала три петлі лицьових, а потім дві разом накид, далі опять три петлі лицьових, потім підгортала і гачком з'єднувала. Так, ось так я з'єднала лінію плеча. Так, я покажу, у мене є, залишилося одне тільки відео, як я в'язала ці поворотні рядки. Ця пряжа тонка, тому майстер-клас взагалі легше, ну, і робити на пряжі, яка більш, більш товста. Я планую зробити такий взагалі майстер-клас по формуванню плеча, короткі рядки та, і та інші. Дов'язую я виворітніми до маркера. Маркери у мене взагалі не дуже, <laughs> але я вже заказала на AliExpress, бо я свої загубила десь в дорозі, мабуть. Ну, нічого. І це нормально знайшла якісь шурупчики, колечки. Ось так, смотрите, я зняла, ниточку завела донизу і затягнула її. Ось получилось, бачите, дві петлі таких, як будто дві петлі, але це одна петля. Вона. І далі повернула і в'яжу далі лицьовими. В'яжу до кінця. Так, ось я зв'язала одне плече вже, з одного боку сформувала горловину. Зараз так, так, також таким же методом буду в'язати з іншого боку.
Буде, от формую такий скос. Да, ось вже у мене вийшло такий перед. А, і буду переходити до задньої частини мого виробу і формувати горловину задньої частини. От, маркери також обов'язково робіть маркери, так легше в'язати. Ось одне плече зробила заднє, і тепер ззаду роблю горловину і скос плеча. Да, оцей маркер до верха плеча він буде. Да, люблю я, коли майже готовий вироб, тоді ще швидше починаєш працювати, бо хочеш приміряти, як це буде. А, так, я вже все зробила. А, після того, як я зв'язала, з'єднала по колу, зробила горловину, останній – це рукав. А, я його в'язала по колу, так, так же, як і горловину. Ну, ось так в мене все вийшло. Расход пряжі на цей вироб був у мене зараз чотириста п'ятдесят грамів аж. Ну, він такий немалесенький. В'яжіть, дівчата, пишіть мені, будь ласочка, що сподобалось, що ні. Може, у вас є якісь пропозиції або підказки. Дякую за перегляд. Приєднуйтесь до нас. До побачення. Па-па!